Да, нам, звісно ж, потрібні люди, тому що, в принципі, засоби в цілому є, а тих, яких нема, ми знаходимо, модернізуємо і забезпечуємо людей максимальними засобами для роботи. Ну, зараз, да, людей дійсно катастрофічно не вистачає, в тому плані, що в мене 90% це люди, які служать хто з 22-го, а хто навіть з 21-го, з 17-го, ну, тобто це люди, які вже дуже давно служать, і я би хоча б для них хотіла проводити якісь не те, щоб ротації, але хоча б якісь внутрішнє підвищення кваліфікації, скажімо, тобто давати їм можливість якось розвиватися далі в цьому напрямку. Але, на жаль, такої можливості сильно немає, тому що, ну, по-чесному, у мене там одна людина може бути і FPV-шником, і мавікістом, і енеркістом, ну, тобто на НРК їздити, і, ну, тобто виконувати абсолютно різні задачі, такий мультифункціонал. І от типу, куди нам потрібно от тут і зараз цю людину направити, задачу, яку їй поставити, от тим вона і працює. Але хотілося б все-таки, щоб такої історії не було. Їм, звісно, подобається на всьому вчитися, на всьому літати, всім користуватись, але все ж я б хотіла, щоб у кожного була своя чітка, чітка задача. Тому да, ми зараз набираємо людей. У мене не супер багато вакантів, але, ну, люди точно потрібні. В роту так само потрібні люди, в нас є бойові групи. Буду говорити чесно, це, ну, дуже важкі задачі, але зрештою те, що я точно можу гарантувати, це те, що ми кожну задачу дуже обговорюємо, і в нас дуже великий етап планування із залученням всіх можливих засобів. Тобто у нас немає так, що людина прийшла, ми їй поставили задачу, йди туди, не знаю куди. Ну, я думаю, що зараз уже рідко де так взагалі, я думаю, не впевнена, чи взагалі у нас ще так практикується, бо в росіян практикується ця історія.
Ну, у них і кількості інші, а у нас цінність однієї людини набагато більша.
Да. Так.
Ви маєте на увазі про базову підготовку, про ці перші місяці, що вона зараз, ну, давайте так, я ж правильно розумію, це ж і навіть під час повномасштабної війни так само змінилося.
Так.
Ми, це я уособлюю Збройні Сили України, зрозуміли цінність і зрозуміли, а давайте так, це вже повітряна тривога.
Повітряна тривога.
Глядачам, я просто виключу, перепрошую, але я її не відключаю, цей звук. Повітряна тривога, будьте в безпеці, будь ласка, ми також будуть повідомляти нам, якщо будуть цілі десь летіти, ми тоді змушені будемо перервати ефір. Про цінність людського життя від початку повномасштабки дуже змінилося. І от, власне, вкладання в навчання людей дуже і дуже багато дає. Навіть, це вже певні відгуки, не знаю, чи дослідження, але відгуки від командирів, що зменшує кількість СЗЧ.
Тобто, коли людина навчена, або принаймні вона розуміє, що для чого, коли за нею стоять горою, а коли вона йде в організм, а не просто вона як чужа людина, якої затикають, умовно, вибачте, дірки десь якісь на фронті, але це реальні випадки, ми про це говоримо, то тоді і інша зовсім віддача, і розуміння, і вартість життя абсолютно інша. Як у вас з того, що ви бачите, і, власне, ви кажете, що ви долучаєтеся до того, щоб аби людина була навчена. Як у вас це відбувається? І так само, як оцей шлях зміни підходів, ґрунтовнішої роботи з людиною, як це все змінюється там від і до нинішнього часу?
Ну, насправді зараз <clears throat> дійсно, як ви згадали, у рекрутів, у людей, які хочуть долучитися до війська, у них є, скажімо так, шикарна можливість долучитися до вже підготовлених підрозділів, чути відгуки про командирів, бо дійсно от низові командири, це командир взводу, командир роти, це насправді найважливіші люди в ланцюжку командування, тому що людина, от у неї тут життя, а тут виконання задачі. І вона повинна обрати виконання задачі. Але вона це може обрати тільки тоді, коли вона довіряє своєму командиру, і коли вона бачить, що командир про неї піклується, і коли от всі деталі операції і задачі, вони розподілені, вони доведені, людина прекрасно розуміє, що за чим іде, що за неї попіклується, її вивезуть в разі чого. І це дуже важливо. Тому зараз, бо там я, і в тому числі я, коли йшла там в 22-му році, в перший же день в 10 ранку була в ТЦК, я взагалі не розуміла, що буде відбуватися, куди йде і куди я йду.
Ого.
Ми просто всі прийшли в ТЦК, сказали, нам автомат БК, все, ми погнали там, як то, стрілятись, <laughs> коротше, ну, типу, знищувати противника. Зараз уже є купа відгуків, ну, тобто ЗСУ – це велике село, і через там 2-3 людини можна дізнатися абсолютно все, всю підноготну про кожного командира. І тому дуже закликаю дивитися для себе варіанти, знаходити командира, цінності з якого перегукуються з вашими, і все ж таки долучатися і працювати на перемогу.
Угу.